З Різдвом Христовим, люба родино! Нині святкує уся Україна. Хай вона знову у славі засяє, а Боже Слово нехай воскресає. Христос ся рождає!
Вітаю вас, пане господарю, з тим народом Христовим, який се народив і весь світ звеселив, і ми разом веселімся, Христу Богу поклонімся. Христос се рождає! Христос се рождає! Христос се рождає!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов.
Дарує вам від країні надію, віру і любов.
Що там? А що там далі?
Я прийшла вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина і Христом його назвала, у ясельцях колисала.
Далі я. А далі я.
Дай вам Боже ключі небесні щастя, здоров'я, прибутки чесні, у полі, броді, на перемозі, най, най вам Бог допоможе. Ми маю дорозі, Христос рождає.
Славімо Його! А той другий. Далі я. Далі я. Повз так. Значить, у, е, а у Віфлеємі. У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос народився. Всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. По всій Україні коляда летить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна Його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Славімо Його!
Славімо Його!
А той третій
Да. Хай
Зараз ми хочемо вам подарувати таку нашу коляду, яку ми самі склали під вже відому таку мелодію. І хочемо, щоб ви нас підтримали і <clears throat> е, заспівали разом з нами. Ми тут маємо.
Світу вона так сповіщає, Бог народився нині між нами, в яслах на сіні, там із вівцями, пастухи йдуть його зустріти, співом своїм його зігріти, бачать Ісуса, Божу дитину, що принесе у кожну родину, плине той спів, на за хмари, радість велика йде до вівчарі, ангели разом з людьми голосять, мир для країни нашої просять, Боже, врятуй нашу країну, не допусти з неї руїну, витри сльозу кожній дитині, віднови спокій нашій родині. Боже, врятуй нашу країну, не допусти з неї руїну, витри сльозу кожній дитині, віднови спокій нашій родині. Зоря ясно сіяє, світу вона так сповіщає, Бог народився нині між нами, в яслах на сіні, там із вівцями, пастухи йдуть його зустріти, співом своїм його зігріти, Бачать Ісуса, Божу дитину, що мир несе у кожну родину, лине той світ, на за хмари, радість велика йде до вівчарів, ангели разом з людьми голосять, мир для країни нашої просять, Боже, врятуй нашу країну, не допусти з неї руїну, витри сльозу кожній дитині, віднови спокій нашій родині. Боже, врятуй нашу країну, не допусти з неї руїну, витри сльозу кожній дитині, віднови спокій нашій родині. Боже, врятуй нашу країну, не допусти з неї руїну, витри сльозу кожній дитині, віднови спокій нашій родині.
Сію, сію, заспіваю, дружок вас вітаю, на щастя, на радість і, і на всю Україну. Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає! Слава Україні!
Наша молодь з інвалідністю із Карітас Тернопіль дуже дякує за ваші відкриті двері вашої бібліотеки. А найперше дякуємо за відкриті серця ваших працівників, які завжди нас чекають і які завжди творять той інклюзивний простір, і наші учасники знають і люблять до вас приходити. Я думаю, якщо б кожна установа державна чи недержавна була така відкрита, як бібліотека, то би наше суспільство було би трошки добрішим і трошки, трошки кращим. Тому дякуємо вам всі, дякуємо нашим воїнам, які нас охороняють.